Стрільці. Поради і попередження для вас на листопад. Нагадую, що прогноз загальний, хто хоче більше інформації, записуйтесь на особистий. Залишайте обов'язково коментарі, підписуйтесь, бо свого роду це ваша подяка за мою роботу. І так, перша порада попередження для вас. У листопаді вам доведеться навчатись чомусь новому. Багато хто з вас, можливо, планує проходити якісь курси, так, або підвищення кваліфікації, наприклад, і доведеться стикнутися з великим об'ємом інформації, який треба засвоювати швидко і в якому треба розбиратись, так? Але вам, по-перше, це здається, знаєте, таким легким. І, по-друге, ви дійсно цього хочете. От у вас зараз в листопаді може здійснитися якась ваша мрія. Тому не бійтеся навчатися, не бійтеся казати, коли вам щось не зрозуміло, і не бійтеся шукати інформацію, так, якої вам не вистачає. Давайте дивитись другу пораду попередження. Карта Маг у колоді Таро говорить про те, що у вас є всі необхідні інструменти для того, щоб проявити себе і змінити своє життя на краще. Не йдіть за іншими, так, не йдіть за стадом, проявляйте свою унікальність. У вас зараз є всі ресурси необхідні для того, щоб розпочати щось нове, про що ви мріяли раніше. От, є всі необхідні інструменти, є знання, є фінанси, кому потрібно, так? Тобто, наприклад, якщо ви хочете почати власну справу, ви можете сміливо її розпочинати. Для декого може програтися ця карта так, як, наприклад, хочу змінити професію, так, роботу хочу змінити. От працювала 40 років там бухгалтером, а захотілося стати кимось іншим, журналістом, співачкою і так далі. Розкривайте в собі ці таланти. Давайте дивитись третю карту, пораду. На листопад подбайте, будь ласка, про своє здоров'я. Хто запускає якісь хронічні хвороби, хто давно відкладає візит до лікаря, хто давно не турбується про своє здоров'я, ні спорт, ні правильне харчування, будь ласка, займіться цим, бо в листопаді може статися так, що хвороба дасть про себе знати, і якщо ви вчасно не звернетеся по допомогу, то можете запустити її до такого рівня, коли вже буде складно щось виправити. Я бажаю вам гарного місяця і чекаю на особистих прогнозах.